Привіт! Вас вітає команда клубу Ducks. І сьогодні я навчу робити тебе передній фляк, або, якщо називати правильно, стопор. Поїхали! Пам-парам-пам-пам-пам-пам.
Пум-пурум-пу-пу-пурум-пу-трам-пам-па.
Пам-парам-пам-пам. Перше, що ти маєш вміти, це виходити в стійку на руки з положення стоя махом однієї ноги. Друге, ти маєш це робити розтягнуто. Тобто ти маєш руками до підлоги прям тягнутися і тоді виходити в стійку на руках. Третє, ти робиш все. Третє, ти. <laughs> Пожалуйста, скинь мені. Третє, ти маєш взяти м'який мат або щось м'яке і виконуєш те ж саме, що в минулому кроці. Але коли ти виходиш в стійку на руки, ти маєш прямим тілом, повністю не згинаючи, упасти пластом. Сляп! Отже, саме час намагатись уже зробити стопор, тому пройдемось по основних моментах. Ти маєш далеко тягнутись руками, махом виходити, різко виходити в стійку, поштовхова нога різко наздоганяє махову, коли ти знаходишся вертикально в стійці на руках. І за рахунок цього тебе викидає і має перекинути на ноги. Четверте, після того, як ми обговорили техніку виконання, можеш або вчитись сам, тобто робити все те, що я розказав, і намагатись стати. Важливо, не намагайся згинати ноги. Ти маєш прийти на прямі ноги. Якщо ти будеш намагатись згинати, це буде вже не той елемент. Також важливо, не напригуй на руки. Руки мають ставитись, ти маєш потягнутись їх і поставити, не пригнути в них. Окей, це якщо ти вчишся сам. Якщо в тебе є страхуючий, просто попроси його підстрахувати під спину. Тобто ти це робиш, він тебе тримає під поясницю і допомагає встати. Я тебе вітаю. Сьогодні ти навчився стопор, або, іншими словами, передній фляк. Якщо ти хочеш вчитись щось складніше, якісь зв'язочки, приходь до нас в спортивний клуб Ducks. В описі ти знайдеш всю контактну інформацію, все про нас і зможеш записатись. А я з тобою прощаюсь. До нових відео. Бувай! Чітко? Ляпакубака.